Діти, що зростають без батьківського піклування, потребують надійних дорослих поруч. Психологи благодійного фонду «Рідні» переконані, що саме сімейні форми виховання – це той ідеальний шлях, аби стати родиною для дітей, що зростають без рідних.
Діти, які приходять з інтернатних закладів, вони можуть бути занадто емоційно е, капризними, е, істерики можуть проявляти, а можуть навпаки бути дуже пригніченими. Чому? Тому що в інтернатних закладах, в будинках їм не вистачає цього тепла, піклування, їм не вистачає доброти, яку вони можуть отримати в сім'ї, у рідній сім'ї.
Вже дванадцять років благодійний фонд «Рідні» допомагає дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. А зараз спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ популяризує усиновлення, патронат, опіку та піклування, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу у Львівській та Закарпатській областях. Ольга вже має досвід піклування, адже коли її сестру позбавили батьківських прав, вона без вагань взялася виховувати свого племінника. Жінка зізнається, що насправді це справа нелегка і шукати юридичну та психологічну допомогу тоді доводилося самотужки.
Я не відмовилася, хоча було дуже важко. Ми стикалися з багатьма труднощами. Це не так легко виховувати дитину, в якої е, немає е, ідеалу батьків. Найбільше, що е, мене бентежило, це те, щоб він е, мав завжди дружнє середовище, яке позитивно впливало на його світогляд.
Що таке піклування, якими бувають сімейні форми виховання та куди звертатися по допомогу та підтримку? На подію Закарпатті фахівці благодійного фонду «Рідні» пояснили десяткам гостей важливість прийняття дітей, позбавлених батьківського піклування, у свої родини та обговорили страхи та упередження на шляху до створення сімейних форм.
А це в першу чергу запитати себе, навіщо це потрібно мені і навіщо це потрібно дитині. Тобто, який мотив керує цими батьками? А друга моя порада – не боятися. Не боятися брати дитину, тому що ви ніколи не залишитеся наодинці і ви не будете задумовуватися, як я можу справитися з цією дитиною.
Ольга в захваті від лекцій юристів та психологів та шкодує, що вік не дозволяє взяти під опіку ще одну дитину. Але тепер, коли благодійний фонд «Рідні» розпочав свою роботу на Закарпатті, жінка закликає не зволікати та взяти до своєї сім'ї дитину, яка так потребує підтримки та любові.
На захисті дуже <laughs> приємні у нас представники, я побачила, я якби не була ще така старенька, ну, то я, напевно, би ще дитину <laughs> якусь взяла теж під опіку, якій потрібна допомога.
Отримати безкоштовну юридичну та психологічну консультацію щодо усиновлення, патронату та сімейних форм виховання можуть усі бажаючі, зателефонувавши на гарячу лінію благодійного фонду «Рідні» нуль вісімсот триста чотириста вісімдесят чотири.